Сашка випросталась, подалась уперед, аби не пропустити жодного слова. Ти повинна обійти 100 квартир і запитати у того, хто тобі відчинить, тільки одне. Чи загинув у нього хтось на війні? Родич, знайомий, друг. Якщо загинув, дякуєш і йдеш далі. Ця родина тобі не допоможе. Як почуєш, що ніхто не загинув і війна не торкнулася цього дому, попроси у них боба або квасолину, тільки не чорну. Ти повинна обійти 100 родин, не більше й не менше, назбирати 10 бобів, не більше й не менше. Мені принесеш. Я скажу, що робити далі. Ти зрозуміла? Сашка кивнула. Мені йти? Йди, дитино. Залишилось 5 квартир, а в кишені тільки 3 білі квасолини. Страшенна втома і розпач. Ну як же так? Невже не вдасться? Це ж так просто. Він там помирає, вона не може допомогти назбирати цих клятих бобів. Сашка знов стояла перед фарбованою синьою стіною. Благаю, змініть завдання. Я принесла тільки 3. Він там помирає, розумієте? А я нічого не роблю. Мене не пускають, ніхто нічого не каже. Будь ласка, благаю, загадайте щось інше. Сашка схлипувала, паніка і відчуття чогось жахливого пропалювало душу. Отупівши від болю, вона ледве розуміла, що відбувається навколо. Сідай, дитино, ти зробила все, що могла, і лікарі теж. Він помер вчора. Поранення несумісні з життям. Як він витримав дорогу з Дніпра, досі ніхто не розуміє. Та ви нічого не знаєте. Ви брешете, ви не знаєте, звідки ви знаєте? Навіщо ви так? Ти не уявляєш, скільки разів я була в тому шпиталі. Знаю майже всіх лікарів, а ім'я ти сама мені написала. Ви що, знали зранку? Знали зранку і відправили мене по квартирах? За бобами? Сашка дивилась на цілительку, як на божевільну. Знала, але зробила це заради тебе. Душа в тебе чиста, як перший сніг. Ти ще дитина, але все зрозумієш. Слухай уважно. Ти переконалась сама, що у